Сліпота є, так як кожна інша недуга, неміч, може бути карою від Господа. Може бути карою за гріхи, карою за зловживання Божих дарів. Може бути. Але, напевно, не мусить бути. Те, що ви згадали, як та друга можливість, що це нагода до певних, певного діяння, або навіть краще сказати, певного зрозуміння, яке, скажімо, людина, що бачить, втішаючи зором, якось на це не звертає увагу. Навпаки, людина незряча може звертати увагу на багато таких, скажімо, моментів в житті людини, які дуже значучі, які, скажімо, пояснюють, певно, дають відчути, дають зрозуміти, що людина може, як людина може, перше, що одна одній допомагати, або як людина може при відповідних, скажімо, заходах, от, скажімо, така система Брейль, яка допомагає читати, де людина справді може, не звертаючи увагу на свою неміч, своє обмеження зорове, може дуже багато і продуктивно працювати, і робити багато добра. Я не можу в тім моменті не пригадую собі, є така ах, особа, постать, я думаю, що то було в Америці, яка, власне, дуже-дуже е, через, тому що сама була незряча та особа, власне, дуже багатьом людям вказала дорогу, е, звернула увагу не тільки на їх можливості працювати, щось робити, але також на їхню можливість, що так сказати, духовно не одне зрозуміти, чого може хтось інший, на що інший би не звертав уваги. Так що, е, ну, воно може звучати декому дивно, але е, я так сказав, що не, не, сліпота, незрячість може бути навіть свого роду благословенням для людини, поважним збагаченням духовного життя.
Може бути карою, але може також бути благословенням. Це є не упадати на душі, не думати, світ закінчився, я нічого не можу, я не здатний, мене не потрібно, краще, якби мене не було. І навіть відчувати якусь, так би сказати, жаль до Господа Бога, чому так такою залишився чи залишилася. Але я думаю, що е, крім, що крім самої тої особи, е, треба звернути увагу на те, що сліпота, так як і багато інших, <laughs> можна сказати, майже всі різного роду недуги чи немочі, це є дуже поважна нагода для людей один одному допомагати. І я думаю, люди, чи спільнота, особливо, скажу, церковна спільнота, повинна бути дуже свідома того, що людям, які знаходяться в таких ситуаціях, що їм можна і треба допомагати. І, власне, та допомога, з одної сторони, дає можливість робити багато добра, служити один одному. А з другої сторони, для людини, яка одержує таку допомогу, скажімо, таке е, усвідомлення, що, незважаючи на свою неміч, може бути дуже пожитковою. Може багато добра також робити, навіть будучи незрячим. Я думаю, що ті, хто займається незрячими, міг би вказати на дуже багато різних завдань, різних е, ділань, які незрячі можуть сповнити. Я згадав, наприклад, таке, як Брейл. При помочі тої такої азбуки людина може читати. Одним словом, може в той спосіб і себе збагачувати, і другим щось передавати. Бо людина, яка прочитала, мала нагоду передумати, що прочитала, може тим ділитися з другими, може бути дуже добрим вчителем. І багато інших речей. Наприклад, я пригадую, чув я, що є цілі такі бригади незрячих людей, які виконують дуже поважні е, Ті завдання в ділянці продукції, в ділянці продукції певних матеріальних речей, чи це буде машини, чи щось інше, в кожному разі вони можуть з відповідною підготовкою це робити. Так що е, дуже важливим є не впадати на душі. З одної сторони, а з другої сторони, повторяю, дуже важливим і цінним для суспільства є, що такі люди потребують помочі, і що, подаючи їм цю поміч, ми робимо велике добро. Ми даємо, так би сказати, утверджуємо їх переконання, що вони є потрібні у житті суспільства. Так, на це треба звертати увагу. Не можна бути байдужим. Не можна сказати, а, сліпі, чи там сліпі, на, нехай собі дають раду, як вміють. Ні. Ми повинні бути охочі помагати і тим самим, навіть, що так скажу, використовувати великий людський потенціал для добра. Є ще, може, один такий, дозвольте, що згадаю, такий один момент. Власне, пригадую, у Львові, якщо не помиляюсь, існує група, така оркестра незрячих. Музична група, дуже кажуть, я, на жаль, не мав, я був запрошений раз на концерт, не міг поїхати, на жаль. Але я чув, що вони дуже гарно грають. Або є знаний такий, мені випадає прізвище його, співак, італієць, оперний співак, також незрячий, але прекрасний голос, яким він багатьом людям робить велику приємність. Одним словом, людина мусить підійти до своєї ситуації творчо, креативно. Подумати, усвідомити, що вона може щось зробити для других, щось доброго. А другі повинні бути свідомі, ще раз повторяю, щоби підтримувати, уможливлювати незрячим працювати. Так що під цим оглядом ота неміч стає і для незрячих, і для інших нагодою, е, так би сказати, духовного, а навіть матеріального розвитку.